Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Ну і остання пісня, яка прозвучала, це була пісня «Чорнобривці».
Чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну.
І це пісня Віталія Козловського. Насправді всі вказали саме на тебе. Це твоя пісня, точніше, ти її дуже часто виконував до повномасштабного вторгнення. Але ти в зачіпці казав про сон. А як ця пісня тобі наснилася? Розкажи історію.
Це дійсно пісня мого життя. І вона не ситуативно десь один раз була в моєму житті. Вона, в принципі, є, як ви кажете тут, саундтреком всього життя. З цієї пісні починалася моя творча кар'єра. Але насправді з чорнобривцями історія пов'язана значно раніше, тому що, якщо ви пам'ятаєте парки, в кожному парку на клумбах ростуть чорнобривці. І я, як маленька дитина, ходив, зривав чорнобривці, в дитинстві називав квіти кукуліками. Я зривав ці кукуліки і дарував мамі квіти. Я пам'ятаю чітко мамині руки, яка тримає квіти чорнобривці. Але насправді ця пісня не про маму. Я її коли виконую, я її виконую для батька. Тому що в 13 років моя мама поїхала на заробітки в Італію. І моєю мапою, я так називав його, став мій тато. Мій тато став і мамою, і батьком для мене. Це був мій найкращий друг. Він був електриком-атомником. І коли всі чоловіки там їхали самі у відрядження, тато, у мене канікули, він брав сина з собою. І ще робив мені різні екскурсії і проводив час зі мною. Мій тато дуже мене любив і просто, напевно, вклав в мене свою душу. Він дуже не терпів несправедливість. І коли в 12-му році в мене була історія, конфлікт з Кондратюком, тато не міг її спокійно переживати, і він постійно казав мені: сину, я не можу дивитися, як тебе вбивають, а я при цьому нічого не можу вдіяти. І вся ця історія його зсередини просто вбивала. Він дуже-дуже сильно захворів. І в 2021 році він помер. На 40-й день мені наснився сон.
Я йду по окопу, дуже глибокому, такому двохметровому, і виходжу в бліндаж, некритий, відкритий бліндаж без стелі. І стоїть зверху мій батько і каже: синочок, тобі не треба нічого боятися, але бути тобі тут не треба, вилазь звідси. І я починаю вилазити з тої землі, вона суха, вона падає на мене. В цей момент я прокидаюся. Через півроку розпочинається повномасштабна війна. Я їжджу, маю понад 150 концертів, я їжджу по полігонам, бомбосховищам, болотам, лісам. Я виступаю для наших військових і співаю щоразу пісню «Чорнобривці». Але в якийсь момент я розумію, що я начебто свою функцію вже виконав як артист. Тепер потрібно щось зробити більше. І коли прийшла повістка, я, не вагаючись, пішов служити. І коли ми вийшли в черговий раз на позиції, в один з вечорів нас наші вороги дуже сильно обстріляли. По нас стріляли 2,5 години з двох позицій. Снаряди прилітали в 7 метрах від нашого бліндажу. Ви можете тільки собі уявити, що відбувалося, який жах ми пережили. Це дивом, що ми вціліли. Миші, які по нас іноді по ночах бігали, вони були зранку контужені. Лісосмуга, в якій ми переховувалися, вона просто була як пустеля. Коли ми приїхали з позиції вже в сусіднє село в ротацію і аналізували всю ситуацію, яким дивом ми взагалі вціліли, хтось з хлопців нарешті згадав, що я взагалі артист, і попросив мене заспівати. І в цей момент я заспівав пісню «Чорнобривці», звичайно. І я впевнено можу сказати, що в мене є дуже сильний янгол-охоронець. Це мій тато. Це дуже для мене насправді щемлива історія, і я просто хочу сказати, що цінуйте кожну мить, проведену зі своїми рідними, коханими, тому що в якийсь момент все може обірватися.
Дякую, Віталій. Можна я тебе?
Да.
Дякую тобі.
Дякую.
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 Дякую тобі за таку щемливу історію. Я знаю, наскільки для тебе був важливий тато, я з ним знайома була. І він дійсно дуже крутий чоловік, і навіть якось незручно говорити «був», тому що для
І з гумором завжди такий там.
Він є.
нас він є, він твій янгол-охоронець.
Дякую вам.
А де мама?
А мама досі перебуває за кордоном.
Ти спілкуєшся з нею?
Я спілкуюся, звичайно.
Дякуємо дуже за ваші історії. Сьогодні дуже такий щемливий ефір, ефір про кохання, про надію. І цей випуск, він про нашу спільну надію. Наша країна буде вільна, тому що ми сильні.